Я бачила сама і чула ті постріли.
Вранці двадцять шостого серпня Росія здійснила масовану атаку на Україну, яка охопила п'ятнадцять областей. Окупанти атакували критичну інфраструктуру більш ніж сотнею ракет різних типів та більш ніж сотнею шахедів.
Лунали вибухи і на Прикарпатті. Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами П П О було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога.
Наслідки ворожих ударів відчули на собі мешканці Івано-Франківської громади. Зокрема, в селі Радча вибиті шиби в приватних будинках та в магазині, а самі мешканці під враженнями від почутого та побаченого.
Тут ще багато людей на зупинці знаходились. Вони одразу, ну, шукали укриття, ну, одразу забігли до магазину, так, ви знаєте, ну тут таке страхіття було, на паніка була, ну, люди напудились, бо у нас такого ще ніхто, ну, не відчував на себе. Я особисто не бачив, бо знаходився в магазині, але свідків було багато. Люди, що бачили прямо в небі, як то збивали, як уламки падали.
Я бачила сама і чула ті постріли, і бачила хмари в небі. І лише не знали, де то ті уламки попали. Повилітали вікна, багато є і пластикові вікна, є й дерев'яні, отакі пошкодження.
Я одна в хаті була, тільки я, ну, молилася. Нам зранку, так, це була година десь, десь, яка то була година, біля дев'ятої, дев'ятої. Зразу я почула якби е, такий шум страшний, і зараз удар, і посипалося скло.
У пані Олександри Клюки вибуховою хвилею вибито вікно. Жінка приїхала до ЦНАПу написати заяву на відшкодування. Кожен, чия оселя чи майно постраждало, може отримати компенсацію за завдані збитки. Розмір компенсації встановлюватиме міська комісія.
Внаслідок вибухових хвиль є в Радчі, в нашому селі, є пошкодження будинків. Воно незначні, але люди зможуть отримати компенсацію від міста. Слава Богу, що всі здорові і живі. І дякуємо протиповітряній обороні, нашим захисникам, які добре відпрацювали по ворожих ракетах.
Очільник Івано-Франківської громади нагадав, що потрібно бути уважними під час ворожих атак, реагувати на повітряні тривоги та перебувати в укриттях. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.